Вітаємо вас у фірмовій студії Miele Дніпро. У цьому відео ми розглянемо пральну машину Miele W S I вісімсот шістдесят три W C S. Вона одразу вражає своїм сучасним дизайном White Edition, демонструючи елегантність у кожній деталі. При цьому панель керування Comfort Sensor інтегрована таким чином, щоб гармонійно поєднувати в собі зручність керування та розширений функціонал. Дана модель може вільно вмістити до дев'яти кілограмів білизни за один цикл прання. А запатентований стільниковий барабан надійно захистить ваші речі, створюючи тонку водяну плівку під час прання, тим самим знижуючи їх контакт з металевими елементами. Ця пральна машина використовує систему PowerWash два нуль та програму Quick Power Wash, що дозволяє прати речі на сорок відсотків швидше та ефективніше завдяки додатковому рециркуляційному насосу. Це також дає змогу використовувати функцію Single Wash. Вона значно прискорює програму прання, коли потрібно випрати невелику кількість речей, не втрачаючи ефективності. Окрім функції Single Wash, ви можете активувати такі додаткові опції, як більше води або легке прасування. А перейшовши у відповідне меню, на вибір доступно ще вісім, а саме швидка, плями, попереднє прання, замочування, інтенсивна, екстра тихо, екстра дбайливо та для алергіків. Також ви завжди можете подивитись витрати води та електроенергії, натиснувши спеціальний символ, або за декілька натискань налаштувати відкладений старт. Наявність автоматичної системи дозування TwinDos в цій моделі виключає необхідність кожного разу додавати миючий засіб вручну. Тепер це відбувається автоматично завдяки картриджам UltraFast один та UltraFast два, які розташовуються в нижній частині приладу. При цьому відсік для миючих засобів AutoClean також готовий до експлуатації. Він розділений на відділ для попереднього та основного прання, а також має місце для додавання кондиціонера або встановлення спеціальних капсул. Вони допоможуть обробляти речі з особливим доглядом. Капсули завжди представлені у широкому асортименті. До речі, дана пральна машина може бути встановлена разом із сушильною машиною в колону задля економії простору. Перейдемо до основних програм прання. Їх тут двадцять три, одинадцять з яких вказані на панелі керування, а саме бавовна, делікатна, тонка білизна, вовна, шовк, сорочки, Mobile Start, програма керування приладом через Wi-Fi, Quick Power Wash, темні речі, джинси, Eco сорок шістдесят та просочування. Ще дванадцять програм прання ви знайдете в підменю додаткові програми. Це бавовна гігієна, верхній одяг, Експрес двадцять, спортивні речі, автоматична плюс, подушки, гардини, пухові вироби, нові речі, перини, полоскання, злив та чищення.
А перейшовши в меню установок, ви зможете обрати мову, налаштувати систему Twindos, ступінь забруднення, гучність зумера, підтверджуючий сигнал, витрати, пін-код для захисту від дітей, встановити одиниці вимірювання, яскравість, інформацію, пам'ять та багато інших індивідуальних налаштувань. Тільки ідеальні результати та комфорт разом з пральною машиною від Miele.